Вітаю всіх на своєму каналі. В общем, ось вже укоротив. Ось уже уварюю, как то сказать, дело осталось за малым. Сюда тоже можно. Сюда тоже можно такий, ну не з цього, конечно, ну типа такий косинчик. Думаю, оставить його так цим бубінцем. Тут позаглушую виворот, ну, більш-менш. Я не думаю, що сюди стане колесо Жигульовське, а там, в принципі, можна буде поміряти. Ну, отак, в принципі, мені подобається. Дякую Сергію, що порекомендував мені його укоротити. Зараз, ну, більш, більш-менш так гарненько виходить. Поворот руля. Ось. Ну, в общем, як то кажуть, треба робити так, щоб тобі подобалось, як казав один чоловік. Роби так, щоб тобі воно подобалося. Так, кому цікаво, ставимо палець вверх, коментуємо, підписуємося на мій канал.